Краще чітка ієрархія чи більша автономія підрозділу?
Напевно, автономія підрозділу.
Автономія.
Більше автономії.
So-so.
Автономія.
Автономія підрозділу.
Більш автономія.
Більша автономія.
Автономні підрозділи.
Краще рішення узгоджене з усіма чи прийняте одним, але швидко?
В різних ситуаціях.
Узгодження одним з порадою до всіх, аби сприйняли, наскільки вони можливо можуть це виконати.
З усіма.
З усіма.
А тут уже від випадку залежить.
Теж залежить від ситуації. Якщо треба швидко приймати на бойових, то я краще прийму це рішення самостійно.
Узгоджене з усіма, ну тут і то, і другое. Потому що...
Узгоджене з усіма, але швидко.
Да.
Узгоджене з усіма.
Все від ситуації залежить, звісно, але краще, коли команда вирішує.
Командир бере паузу подумать, замість швидко вирішити відразу. Це норм чи крінж?
Це нормальний командир.
Це норм.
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 Це нормально.
Теж в залежності від ситуації.
Норм.
Норм.
Норм, звісно.
Так. Сержант універсальний.
Стійкість морального духа і показувати своїм прикладом, як підлеглий особовий склад повинен діяти.
Для всіх, як Має бути авторитет.
приклад.
Показувати приклад, бути взірцем та лідером.